Ми хочемо говорити сьогодні про те, що людина відчуває, коли вона каже «я самотня».
Від самотності помирають не від самого факту самотності, бо я вже сказала, сам на сам, це окей, а від цієї неможливості, коли я не можу досягнути, розділити, і я не можу це на постійній основі.
Але знову ж таки, тут така штука є, що якщо я занадто закрилася в своїй самотності, то там і е, неможливо звідти винирнути.
І не тільки помирають, Світлана, вони ще й можуть чинити самогубство.
Самотність має наслідки, і ці наслідки – це будь-яка із форм залежності. Усім привіт! І, Леся, я одразу до тебе з питанням. Від самотності люди помирають?
Давай. Вітаю. Е, так, і не тільки помирають, Світлана, вони ще й можуть чинити самогубство.
І як ви вже здогадалися, сьогодні ми будемо говорити про таку досить важку тему. Ми будемо говорити про самотність. І статистика показує, що кожна третя людина має досвід цього відчуття – бути самотнім.
Багато людей вже про неї дуже багато всього знають. Що таке самотність, як це бути самотніми і так далі. Але сьогодні ми хочемо сфокусуватися на певних проявах самотності, які не маркуються зазвичай як самотність.
Хотілося би почати з того, щоб дати визначення поняттю самотність. І так, що таке самотність? Самотність – це такий феномен на границі контакту, коли людина не відчуває якоїсь здатності або способу зв'язатися з кимось іншим з людей. Це не може відбуватися ні на емоційному, ні на психологічному рівні. І людина починає проживати такі відчуття, які ем, дуже схожі за своїми ознаками на щось, що нагадує депресію.
І тут, звісно, напрошується питання, як відрізнити саме самотність від певних, от, наприклад, депресію, як ти сказала, і там ще може бути такі апатичні почуття, там, чи тривога може з'являтися. І е, зразу скажу, що це складно зробити, от прям взяти і диференціювати оце це, а оце це, тому що е, багато от таких почуттів, особливо таких е, е, на кшталт депресивних, там ціла палітра, там не хочеться рухатися, хочеться сумувати, все якось в таких сірих тонах, може бути і пустота, може бути і скука.
Але, скоріш за все, це от як прояви, які йдуть за тією самотністю, коли ми вже в цій самотності довго перебуваємо. І я думаю, що вони будуть такими феноменами, на які ви звернете увагу. Можливо, звернетеся до фахівця, ну, наприклад, до того самого спеціаліста з психіатрії, які проведуть тести і можуть вам принаймні сказати, чи там поставити діагноз депресія, чи його не поставити.
Ми хочемо говорити сьогодні про те, що людина відчуває, коли вона каже «я самотня». А відчуває вона, як правило, ем, такі емоційні і тілесні відчуття, як апатія – це тілесне відчуття, в'ялість, пустота, так.
Пустота.
І е, проживається це можливою, можливим підвищенням е, суму, тривожності, апатичності.
Ну і зазвичай люди говорять, що мені якось дискомфортно, мені погано, але ще, і ще іноді кажуть таку фразу «мене накриває».
Мене накриває.
Мене накриває. А, і е, от все, що ти перерахувала, це те, що може кожен з вас відчути, але мало хто знає, що це можуть бути проявами самотності. Тому що, ну, зрозуміло, коли я сама з собою, для мене нікого нема, то, ну, я знаходжуся, знаходжуся в самотності, ну, в такому, де я і я сам на сам. Це нормальна ситуація, нічого в ній такого, такого нема.
Екстраординарного.
Екстраординарного ми часто буваємо, і навіть в сучасному світі іноді людям не вистачає такої ситуації побути сам на сам, ну, коли там, можливо, велика родина, або постійна комунікація, там професія, яка постійно пов'язана з, з комунікацією, чи людина, яка, ну, знаєте, працює двадцять чотири на сім, умовно, і так далі, тоді у нас навіть не вистачає цього.
Але мені здається, є велика різниця між бажанням побути на самоті і відчуттям самотності.
Тому я й хочу, щоб ми сьогодні поговорили про певні прояви самотності, коли я не сам на сам. Тобто, коли я у відносинах, чи е, коли я перебуваю з іншими людьми, але при цьому я відчуваю апатію, я відчуваю, можливо, навіть якісь такі депресивні нотки. І при цьому, е, зазвичай, якщо у мене в цей момент спитати, типу, а що, Леся, з тобою, я можу сказати, ну так все добре, біля мене друзі, біля мене кохана людина, чи я в колі своєї сім'ї, але емоційно мені недобре. І це е, такий якийсь рух туди-назад, який може перетворитися на тривогу, до речі.
Що мій досвід, такий перший досвід моєї самотності, він належить періоду десь від трьох до п'яти. Я дуже чітко пам'ятаю цей момент, коли е, я пішла, я пішла, <laughs> це я добре сказала, мене віддали в дитячий садочок.
І це для мене таке дуже було травматичне місце, тому що дитячі садочки в той період, коли я ходила, це було місце, де до дитини ніхто не був особливо уважним. І я пам'ятаю в якийсь момент такого болю всередині себе. Мама пішла, я залишилася в місці холодному і пустому. Я не знаю, чи був на той момент дитячий садочок справді, ну, фізично пустим, холодним місцем, чи була це осінь, я не пам'ятаю, яка це була пора року. Але я точно пам'ятаю, як я внутрішньо не можу ні до кого дотягнутися, емоційно ні з ким не можу зв'язатися, бо мами немає, а навколо мене, ну, функціонально присутні якісь чужі, чужі тьоті, якісь чужі дітки. Багато хто з них переживає так само, як я, тому що дітей в той період плачучих у садочку було досить багато. І це місце якоїсь такої пустоти, якогось такого холоду. І я думаю, що от зараз в моєму житті, коли там відбувається щось зі мною, що спрацьовує як тригер, я дуже часто повертаюся в досвід цього дитячого садочку, там, де вперше в житті я відчула оцю якусь неймовірну, неймовірну самотність. І ця самотність була пов'язана з тим, що я не змогла ні до кого дотягнутися. Нікого не було навколо, кому би я могла сказати про свій біль, про свій страх, про свій розпач. Тому що в дитячому віці воно сприймалося так, що, ну, можливо, мама і ніколи не повернеться. Якось воно так дуже е, полярно сприймається, що якщо моєї мами зараз немає, то не факт, що моя мама взагалі будь-колись з'явиться в моєму житті. І оцей такий біль, і страх, і оця тривога, вони приходять з якимсь таким відчуттям, що от воно перервалося і перервалося назавжди. І таке горе-горечко зі мною було в той момент, що я над цим горем-горечком працювала дуже багато сесій в своїй особистій терапії.
Ти зараз посміхаєшся, але насправді це була дуже болюча ситуація для тебе, для тої маленької тебе.
Так, так, дитячі садочки в той час це було якесь таке місце. Я думаю, люди мого віку, які дивляться зараз мене, ну також можуть згадати свій дитячий садочок.
Ну, так, вони були дуже ранні у нас. І е, я от, е, ми з тобою описуємо от різні відчуття, але мені здається, що в корні цього почуття, от якраз ти зараз гарно описала, там стоїть е, от така розірваність емоційна, емоційна, де е, ти не змогла зв'язатися з мамою і не з ким, кому могла би передати, що з тобою, як тобі. І от в цій, е, в цій моїй, в цій моїй скуті, да, яку я описую, там теж така ситуація, що немає можливості якось як і все обривається, тобто нема за що вхопитися.
І дивно, що такі ситуації, ну, такі відчуття відбуваються, коли поряд є хтось. Тобто це не то, що я там сижу самотня е, на острові, там, де одна пальма, де як на тих картинках. Але це ситуація, де люди є, люди поряд є.
Ну, зі мною в дитячому садочку поряд також були люди. Це швидше про цю якість присутності тих людей, які навколо нас. І мені зд...
Да, що ти розуміла, ти сказала, що я не можу розділити, я не можу сказати, як мені боляче, але ти це вже розуміла, що це неможливо.
Так, тоді в мене вже було якесь усвідомлення, що це неможливо, ну, тому що ті тітоньки, вони були якимись такими не дуже дружніми. Вони е, вимагали дисципліни, е, я мала втерти шмарклі і не ревіть, е, мама прийде, чого ти. Але ж те, що в мене в той, в той момент зруйнувався весь мій світ, вони якось усвідомити цього не могли.
Так, і тому е, можливо, що якщо ви себе, ви себе знаходите в такому певному стані, можливо продивитися, що відбувається, що якщо з вами поряд люди, і, можливо, ви називаєте їх близькими, що ви не можете зв'язатися, передати, що з вами, як ви. Тобто щось, от ти в той момент, ти, е, ну, щось болюче, щось сумне хотіла розділити, і зрозуміла, що там, скоріш за все, <laughs> не розділять. Але якщо я поряд з близькими, і в мене теж є розуміння, що я не можу це розділити, ну тоді вже питання.
Так, тоді вже питання. І тут питання може бути двостороннє. З одного боку, я можу потрапляти через певні якісь подібні ситуації, подібні відчуття у свій травматичний досвід. І якщо цей травматичний досвід мною не, не перероблений, якщо я про нього мало знаю, то е, мені може здаватися, що це от якось всі мої стосунки, от вони такі холодні, функціональні і емоційно мені немає місця в цих стосунках. Це одна частина. А друга частина – це коли мої стосунки насправді можуть бути такими. І от мені здається, на жаль, так.
На жаль.
І оце відчуття, якщо я постійно це переживаю, і я вже і дослідила себе, і зрозуміла, звідки в мене може народжуватися ця самотність, і я все-таки можу ідентифікувати, що це належить ситуації тут і зараз, і тим стосункам, в яких я знаходжуся, ну це говорить про те, що біда, в принципі.
Але біда з чим? З стосунками, з тою іншою людиною чи зі мною?
<laughs> Дуже хороше питання. Ну, як я для себе це ідентифікую, то якщо я справді пропрацювала свої травматичні історії, і бачу, що я не можу вибудувати, я пробую.
То з тієї сторони немає відгуку, да?
Так, звичайно.
Тобто ти,
От приходжу я до тебе, наприклад, там Леся, і кажу, ти знаєш, так мені е- щось пусто зараз в цьому світі, не можу ніде себе знайти, а ти мені відповідаєш.
ну що ти мені розказуєш? А знаєш, як у мене? Он у мене там з чоловіком проблеми.
І якщо в ці моменти буде такий діалог, то е, єдине, що мені залишиться, це закрити свою самотність, е, додати до неї ще плюс, чи помножити її на два, і піти далі проживати свою самотність. Але це буде говорити про те, що з тобою в мене контакт облаштований на регістрах е, якоїсь емоційної невзаємодії. Емоційного контакту між нами не відбувається. І в той же момент я можу, там, я не знаю, відчуваючи це, спробувати будувати інші стосунки. Але знову ж таки, тут така штука є, що якщо я занадто закрилася в своїй самотності, то там і е, неможливо звідти винирнути.
Ну да, це скажеш, подумаєш собі там десь, на що ті стосунки, якщо приходиш до людини там.
Або всі так, ну, всі так живуть.
Або, мабуть, всі так, да, всі люди такі.
Всі так живуть. Угу. І тому чого я не задоволена? Ну, то так в мене і всіх так, так, там, всі мої знайомі живуть.
І тому, що ми можемо з цього винести з нашої з тобою розмови? Ну, що, по-перше, якщо ви справді щось подібне відчули, є сенс, ну, при-, принаймні роздивитися ситуацію. Ну, ситуації з відносинами є я, є мій партнер, ну і що те, що між нами відбувається. Тому треба потестувати себе, подивитися за взаємодію з партнером, відбувається там щось чи ні. Можливо, тут ще щось поремонтувати, бо парна терапія теж існує. І тоді вже робити якісь висновки.
Так, а висновки будуть виглядати так. Чи залишаю я це так, як є, і проживаю свою власну самотність, і, можливо, шукаю якісь форми, як я можу бути, ну, я не знаю, розрадити себе. Це можуть бути якісь знайомства, це може бути якась цікава діяльність, я можу наповнювати своє життя, в принципі, якимись різними аспектами. І тоді, окей, я можу говорити, мені в стосунках, можливо, трохи прохолодно і якось чогось не вистачає, але у мене є робота, друзі, там, я не знаю, діти, коти, собаки і так далі.
Хобі.
Хобі, так. А можливо, мені варто тоді, якщо я відчуваю, що для мене цей спектр стосунків, він якийсь надважливий, спробувати, ну, спробувати з цим щось робити. Ну, і ти вже сказала про парну терапію.
Ну так, ну, але якщо виявиться, що там, ну, можливо, партнер не хоче рухатися і він справді не відгукується на ме-, до мене, то а це та ситуація, коли емоційна близькість має відбуватися саме в близьких стосунках, ну тоді треба розмірковувати про те, що...
Завершувати ці стосунки.
<laughs> Дякую.
Тому що набагато екологічніше завершити стосунки з якоюсь людиною, ніж завершити стосунки із цим життям.
Теж погоджуюсь. Тому що насправді, як не дивно чи не банально це звучить, від самотності помирають не від самого факту самотності, бо я вже сказала сам на сам, це окей, а від цієї неможливості, коли я не можу досягнути, розділити, і я не можу це на постійній основі.
І знову ж таки питання, чому я не можу? Ну, чому я не можу?
Ну, ми про це і поговорили, що є декілька факторів, чому я не можу, і якщо я справді хочу, ну, я завжди е, кажу своїм клієнтам, пацієнтам, там, іноді студентам, що ну, е, і про відносини, і про життя. Ну, закінчити відносини і закінчити життя – це крайня якась точка, і вона завжди в нас в опції залишається. Вона є, але до цього, щоб до неї дійти, ще треба щось спробувати, якісь, щось зробити, щось роздивитися, полікувати. І тоді м, треба пробувати.
Знаєш, я от коли е, розмірковую про самотність і думаю про ту форму, яка, е, ну, така от хороша форма, що можна сказати, що це от вихід із самотності. Я не знаю, ти дивилася, чи пам'ятаєш, ти був в нашому дитинстві мультфільм про Чебурашку і крокодила Гену.
Звісно, пам'ятаю.
І пам'ятаєш, вони шукали один одного, тому що їм було самотньо. І вони робили для цього, крокодил писав оголошення, що самотній крокодил шукає друга. І так вони знайшлися з Чебурашкою, і потім вони побудували будиночок для друзів. І це був будиночок для тих людей, які відчувають себе самотніми.
Так, і я пам'ятаю, там були такі герої цих мультиків, та, та справді не тільки вони, а там ще інші теж себе відчували певною самотністю. Ну так, і це знамените «ми будували, будували». <laughs>
<laughs> І нарешті побудували.
І от це гарний приклад, який ти наводиш, тому що коли самотні зібралися і почали це визнавати, що ми самотні, намагатися щось з цим зробити, з цього вийшло навіть такий великий і робити.
Навіть не намагатися, а робити.
Ну, спочатку намагалися, а потім робили, так.
Починають щось робити, так. І мені здається, що це якийсь такий, от коли ти сказала, що є момент тут і зараз, і є якась крайня точка розриву, розриву стосунків з собою або з партнером, то є щось ще посередині.
Дуже багато всього, я б навіть сказала.
І посередині, так, є дуже багато всього. І е, мені ну, якось хочеться, в мене дуже багато поваги до тих людей, які використовують оцей серединний момент, коли вони відчувають, ідентифікують, набираються сміливості для того, щоб зробити перший крок, роблять його і будують отакі от.
І не тільки перший, бо там іноді і другий, і третій не так легко зробити.
Ні, звісно, звісно, там багато кроків, але найважчий саме перший, да.
Але найважче саме перше.
І, мабуть, в кінці хотілося б підвести підсумки всього того, про що ми говорили. Перший підсумок, що самотність – це феномен, який говорить про те, що ви не можете емоційно з кимось або з чимось зв'язатися. І, швидше за все, ви не можете зв'язатися із самим собою. Начебто є якась перепона, яка не дозволяє цей зв'язок встановити. Самотність – це форма відсутності. Є відчуття відсутності чогось важливого.
Так, і вона може проявлятися, тобто то, як ви можете це відчувати, а можемо це зрозуміти, коли ми щось відчуваємо, в певних феноменах, таких як е, якісь депресивні елементи, там сум, нецікавість, апатія, пустота, скука. І це те, що може вас наштовхнути, але от треба собі дати можливість все ж таки це відчути, бо зазвичай люди, от ті, що я перелікувала ці емоційні прояви, вони їх маркують як неприємні відчуття і намагаються їх позбавитись. Ну, я не буду розказувати певні форми, але ми знаємо, як люди люблять відволіктися, щоб не відчувати те, що вони відчувають. Тому, звісно, треба зробити зусилля, щоб все ж таки дати собі можливість відчути,
Самотність має наслідки, і ці наслідки – це будь-яка із форм залежності. Якщо ви відчуваєте, наприклад, що у вас є залежність від алкоголю, від наркотиків, від їжі, від стосунків, від сексу, то, можливо, вам варто задуматися про це, про те, чи не самотня ви людина. І, можливо, саме самотність вас і підштовхує до того, щоб починати вживати ці всі речі. Навіть якщо ви помічаєте, що ну, якось ви підгризаєте там їжу якусь невчасно, або бачите, що це ну, якась форма скинути стрес або щось заїсти, ну, це також якась така диференціальна річ, через яку ви можете подивитися на себе і спитати, а чи я не самотня часом, чи не відчуваю я зараз того, що мені пусто, погано, я емоційно щось не можу розділити і намагаюся це втрамбувати в себе або їжею, або алкоголем.
щоб закрити оту пустоту або діру.
Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас є якась залежність, зверніть увагу на те, а що, можливо, ви насправді самотні.
І я ще хочу сказати, що от ти говориш, що там я самотня чи я самотній. Так, але я хочу наголосити, що це не обов'язково, коли людина не має там, відносин партнера, стосунків. Це, на жаль, може статися, коли людина візуально знаходиться і в стосунках, і в сім'ї, в неї багато друзів, і на роботі колеги, і так далі. Але оце відчуття можуть бути присутніми аби, або через оці наслідки, які ти, Свята, перерахувала, які ви можете з'ясувати, що у вас це є, ви можете це запідозрити, що, можливо, у вас отак.
І починати все-таки рухатися до того, щоб створити таке місце і такий простір, який буде наповнений стосунками, відчуттями, друзями. Життя тоді перестає бути пустим. Тоді ми забираємо себе із своїх дитячих садочків і починаємо жити доросле і наповнене життя.
Тож ми вам бажаємо сміливості, натхнення, бажання і рухатися в певному напрямку, і все вирішиться.